Привіт, колеги! двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року, Городище Черкаська. На прищепі позаминулого року маю, ні, верніше минулого року маю декілька сигнальних грон. Одна, ось маленька, друга, третя, четверта і п'ята грона. Це все є кишмиш Алекс Чередінкова. По термінах на сьогодні він уже готовий. Приємний гармонійний мускат, солодка ягода по рудиментам. Вибрав тільки що саме більшу ягоду, справжніх насінин немає, дві, два рудименти було. Це в самих більших. У малих немає рудиментів. По тріску. Ну, дивіться, було, був один дуже сильний дощ у період дозрівання. Тут дуже було багато води. І так частково були два дощі. По тріску, ну, до прикладу, ось дивіться, маленька грона, ось одна ягода. Потім, вон дивіться, рядишком друга ягода, і все чисте. Тільки що з цієї грони я витягнув буквально теж, здається, три ягоди. Ну, тобто, як враховувати е, стан е, цього року, тобто погодні умови, то, на мій погляд, це, ну, в моїх умовах це дуже навіть неплохо. Гарний колір, ягода така молочно-жовта, мускатик, приємна, можна вважати його кишмишем. Ну, поки що ніяких взагалі нарікань немає, лоза вже дозріває, тому, як на мій погляд, то форма, мабуть, достойна уваги, тому що із мускатних жовтоягідних кишмишів, то поки що я тільки маю такий. Століття може мати мускат, може не мати мускат, але він дозріває пізніше. Іриска там без мускату, там просто фруктові тона. Це я маю на увазі білоягідники. Тому має право на життя. Цимус, там інша історія, тому цимус я не порівнюю із кишмишем цим Алексом. Тобто має право на життя. Всього найкращого.